Марта Валеріївна вийшла на роботу рано, як завжди на вихідних. Молодь часто залишає після себе багато сміття, і вона, як двірничка, приходила раніше, щоб встигнути прибрати. Працювала вона так уже багато років, але колись її життя було зовсім іншим. Беручи мітлу у руки, жінка згадала свого сина, який був для неї всім. Народила вона його в тридцять п'ять років, вирішивши, що буде жити тільки для дитини, адже з чоловіками їй не пощастило. Син ріс розумним і красивим і завжди тішив матір. Але ось одного дня він сказав: «Мамо, я виросту і стану крутим дядьком». «Обов'язково станеш. Ну як же інакше?» – відповідала вона, посміхаючись. Незабаром Славік поїхав до гуртожитку, щоб навчатися в технікумі. Спочатку часто приїжджав додому, але потім завів дівчину, і спілкування з мамою стало рідше. А потім одного разу повернувся і сказав страшну новину. Він смертельно хворий. Марта, втрачаючи всі сили, зробила все, щоб йому допомогти. Лікар сказав, що лікування можливе, але в іншій клініці, і це коштує великі гроші. Не роздумуючи, жінка продала квартиру, але через деякий час уночі вона отримала дзвінок. «Вашого сина більше немає», – сказав лікар. Марта не розуміла, як жити далі. Усе, що було їй дороге, зникло. Минуло кілька місяців, і одного дня, коли вона виходила на роботу, побачила на лавці в парку телефон. Взяла його, увімкнула і, побачивши фотографії на екрані, не могла стримати сліз. «Мій син, Славік», – сказала вона, впізнавши його на знімках. І тут із телефону почала лунати музика, і Марта бездумно натиснула кнопку. Почувся жіночий голос. «Алло, це мій телефон, я можу забрати його?» Марта трохи заспокоїлася і сказала адресу, де можна зустрітися, щоб віддати телефон. Через деякий час у двері постукала молода жінка. «Скажіть, звідки на вашому телефоні фото мого сина?» Із-за її спини вийшов хлопець. «Славік!» – вигукнула Марта і втратила свідомість. «Що з нею?» – запитав хлопець, наближаючись. «Мабуть, вона мене з кимось переплутала», – сказала дівчина. «Треба викликати швидку». Швидка приїхала дуже швидко, і через кілька хвилин Марта прийшла до тями. Після того, як лікар пішов, жінка дізналася всю правду. «Ви Марта Валеріївна?» – запитала дівчина. «Так. А ви хто?» – здивовано запитала Марта.
Мене звати Оксана. Я була з вашим сином, але він покинув мене, коли дізнався, що я вагітна, сказала дівчина сумно. Покинув? Він нічого мені не говорив, сказала Марта, повністю розгублена. Ми були разом кілька місяців, а коли я сказала, що чекає дитину, він просто зник. Я думала, що він злякався, пояснила Оксана. Але тепер розумію, що він хотів мене лише захистити. Мій син, він був хворий, сказала Марта тремтячим голосом. Він не хотів тебе поранити, він помер кілька років тому. Оксана була приголомшена. Як це помер? Запитала вона. Але ж він був живий, фото на моєму телефоні. Славіка уже немає, сказала Марта з великим болем. Я продала квартиру, щоб допомогти йому, але не змогла. Він помер. Оксана зрозуміла. Він захищав нас. Славік хотів захистити мене від зайвого болю, сказала вона сумно. Оксана покликала сина, який стояв позаду неї. Іди сюди, будь ласка, сказала вона. Так, мамо, відповів хлопець і підійшов. Я говорила, що твій тато покинув нас, але це не так. Він помер до того, як ти народився. Ось це твоя бабуся, Марта Валеріївна, мама твого тата, сказала Оксана, підводячи його до Марти. Марта усміхнулася, але сльози залишилися в її очах. Через деякий час хтось постукав у двері. Можна увійти? Запитав Семен Львович з букетом квітів у руках. Він передав квіти Марті і, широко посміхаючись, сказав: «Прекрасна погода. Давайте погуляємо». Марта посміхнулася і сказала: «Звісно, Семен Львович». Вона помітила, що Оксана з сином вийшли із кухні. «А візьмете нас із собою?» – запитали вони. Семен Львович розсміявся. «Ну, звісно, але ви будете поводити себе добре? Я ж не знав, що у вас є гості. Треба було б і мені щось смачненьке принести». Через два місяці Марта вийшла заміж за Семена Львовича. Сміливий пес, що тепер був частиною їхньої родини, був щасливий від змін у їхньому житті. А Єгор, часто гуляючи з собакою в парку, насолоджувався новою главою у своєму житті, поки бабуся пекла пиріжки для всієї родини.